Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Дональд Трамп оголошує війну банкірам перед річницею своєї інавгурації. Волл-стріт є надзвичайно впливовою, має дуже сильних лобістів у Вашингтоні, але схоже, що цього недостатньо. Розповім вам, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та прокоментуйте цей ефір. Як ви вважаєте, чи правильно робить Дональд Трамп і чи треба іншим країнам навчатись такого? В п'ятницю ввечері він сколихнув фінансові ринки несподіваною заявою. Він вимагає встановити жорстку стелю річних відсоткових ставок за кредитними картками на рівні 10%, да, тобто обмежити кредитні ставки от на рівні 10%, незважаючи на ринкову економіку, незважаючи на те, що банківський сектор американський фінансовий є надзвичайно витонченим, розвинутим, багатогранним, таким, ну, достатньо ефективним. І що важливо, що це рівно вдвічі менше за поточні середні показники на ринку. Ініціатива, яку Трамп хоче запровадити, до речі, вже з 20 січня, в першу річницю своєї інавгурації, має діяти протягом одного року. І це не випадково, тому що цей крок розглядається як спроба перехопити ініціативу перед проміжними виборами до Конгресу, midterm elections, які відбудуться вже цього року. І демократи демонструють там зростання рейтингів на тлі занепокоєння виборців, в першу чергу вартістю життя. Тобто економічний фактор виходить на перший план. І Трамп вирішує грати тут на випередження. Байдуже, що республіканська партія, байдуже, що консерватори, байдуже, що, ну, Рейган був там за невтручання в економіку, та Трамп робить протилежні речі, і, в принципі, це нічим йому не заважає. Заява Трампа пролунала на тлі рекордного закредитування населення США. Згідно з даними Федерального резервного банку Нью-Йорка, загальний борг американців за оцими кредитними картками сягнув історичного максимуму. Станом на кінець попереднього року він перевищив 1,23 трильйони доларів США. Вдумайтесь, розмір цього боргу приблизно як 6 економік України. Це тільки те, що стосується фізичних осіб. Середня відсоткова ставка за кредитними картками в США зараз становить близько 21-22%. Так, такі високі, тому що Федеральна резервна система США підняла базову ставку аж до 5,5% перед тим, як вони її почали зменшувати для боротьби з інфляцією. Ми з вами про це говорили. Для позичальників вже з низьким кредитним рейтингом, так звані subprime кредити, да, ставки взагалі інколи сягають 30%.
Ми більше не дозволимо кредитним компаніям обдирати американську громадськість, стягуючи 20-30% річних, написав Трамп у своїй соцмережі Truth Social. Я, як президент Сполучених Штатів, закликаю до річного обмеження ставок на рівні 10%. Цікаво, що ця ідея не є новою, і вона фактично об'єднує Трампа з його ідеологічними опонентами. Ще у лютому 25-го року незалежний сенатор-соціаліст Берні Сандерс і республіканець такого популістського плану Джош Хоулі представили двопартійний законопроект, який пропонував обмежити ставки, причому саме на рівні 10%. Тобто ідея насправді не трампівська і вона не оригінальна. Тоді банківське лобі успішно заблокувало цю ініціативу, аргументуючи це тим, що, ну, мовляв, як можна вводити таке обмеження, це ж ціновий контроль, і це несумісно з ринковою економікою. До речі, це не перший випадок, коли республіканці і демократи на 100% співпадають в якихось таких економічних питаннях. Знаєте, мене дуже здивувало, що і Камала Гарріс від демократів, і Дональд Трамп від республіканців виступали за одну норму – звільнення від податків чайових. Здавалось би, да? Ну, що невже це таке питання, яке треба виносити аж на президентську програму передвиборчу? А виявляється, що так. І оце ще один приклад, але цей значно більш масштабний. Тепер Трамп бере цю ідею на озброєння, намагаючись залучити на свій бік оцей робітничий клас, який найбільше страждає від інфляції і від високих ставок ФРС. Взагалі-то, знаєте, що кажуть, що інфляція, що таке інфляція? Податок на бідних. Фінансовий світ відреагував миттєво і жорстко. Мільярдер, такий інвестор відомий Білл Акман, попередив, що наслідки можуть бути катастрофічними, передусім для тих, кого Трамп намагається захистити. Аргумент Акмана полягає в тому, що якщо банки будуть змушені кредитувати не більш ніж під 10%, що нижче навіть рівня ризику для багатьох клієнтів, то вони просто, знаєте, що зроблять? Анулюють картки мільйонів американців з низьким кредитним рейтингом. Ну, який ще буде в них вихід? І позиція банкірів тут теж доволі чітка. Лобістські групи, Асоціація американських банкірів та інші попереджають, що обмеження оце в 10% змусить споживачів звертатись до менш регульованих і дорожчих наразі альтернатив. Наприклад, мікрокредити, ломбарди. І оскільки легальні банки просто припинять видачу кредитів багатьом позичальникам, то у них не залишиться альтернативи. Ну вони ж не, знаєте, не відвикнуть жити в борг отак в один день через те, що не будуть доступні ці гроші. Вони будуть їх шукати. І дослідження показують, що подібні обмеження в минулому призводили до скорочення доступу до кредитів саме для найбідніших верств населення.
Так що ця от ініціатива Дональда Трампа, вона безумовно передвиборча. І безумовно вона є складовою їх такої, ну скажімо, тактики Білого дому щодо тиску на великий бізнес для досягнення політичних цілей. Раніше цього тижня Трамп вже озвучив дві доволі радикальних ініціативи. По житлу президент заявив про намір заборонити великим інвестиційним фондам скуповувати приватні будинки, да, так звані single family houses. І це є прямим викликом для таких гігантів, як в тому числі BlackRock, про який ми з вами не раз говорили, яких звинувачують в роздуванні цін на нерухомість. Тобто вони купують, ціни зростають, Трамп каже, ми вам заборонимо купувати, щоб людям було дешевше, доступніше. І ще один такий сміливий крок Дональда Трампа, доволі неортодоксальний. Та Трамп видав указ, що забороняє оборонним підрядникам проводити зворотний викуп акцій, так званий buybacks, або виплачувати дивіденди, якщо вони не виконують замовлення Пентагону вчасно. Міністр оборони Піт Хегсет отримав повноваження визначати періоди недостатньої продуктивності, під час яких виплати акціонерам будуть заморожені. До речі, можливо, щось подібне варто впроваджувати в Україні для тих компаній, які не виконують оборонні замовлення, отримують гроші, а потім шукай і ті компанії, і ті замовлення. Або, можливо, навіть якісь інші треба заходи вживати. Наразі залишається незрозумілим, як саме Трамп планує запровадити цей обмеження, таке ліміт в цей в 10% через свій указ або через тиск на Конгрес, щоб вони прийняли це на рівні закону, тому що він поки що сформулював це в форматі звернення. Проте наближення 20 січня, річниці інавгурації, Білий дім чітко дає зрозуміти, що правила гри для Уолл-стріт будуть змінені. Так що вибори є вибори, і думаю, що ми багато ще цікавого з вами побачимо через оцей саме виборчий такий електоральний фактор. Так працює демократія або те, що називається демократією. А ми з вами знаємо, як робити краще. Прокоментуйте, будь ласка, це відео в коментарях. І дякую, що ви дивитесь, ділитесь з вашими друзями, партнерами, дітьми, батьками. І дякую, що підтримуєте на Patreon і на YouTube. Це сприяє економічному просвітництву українською мовою. До зустрічі!